Давай ще раз. Давай ще раз. Давай, хорошо причмокиваем. Набираємо повітря.
О, молодець! Бачиш, як гарно вийшло. Давай ще багато, багато наберемо повітря і сильно дмухаймо.
Рот не відкривай так сильно. Давай.
Во, поїхали ще.
Рот не відкривай сильно.
Без палочки давай, як доросла, поїхали. Умніця, тільки губки посміхайся і не хвилюйся, все виходить. Умніця, глянь, як довго виходила, тільки губки тягни, посміхайся, набрала повітря. Ру. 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 Руки. Ружья. Кінгуру. Кінгуру, молодець, ну просто чудова дівчинка, молодець. Молодець.